Всім доброго дня! Хочу показати зачіску, яку я роблю своїй доці. Під час виконання зачіски дитину можна зайняти будь-якими іграшками. Якщо зачіска трошечки довше, то можна дати мобільний телефон, включити мультики. Нам треба розділити на дві половини коси, зав'язати два хвостика. Так само зробити з задніми косима. Для зручності використовується водичка у, з дозатором. Краще, щоб була тепла водичка, щоб дитині не було дискомфортно. Скручуємо передні хвостики і з'єднуємо їх навскоси з задніми хвостиками. Можна повністю не доставати коси з резиночки, тоді получаться такі маленькі бантики. Все, дитина задоволена.